У великій спортивній залі Авангардівської гімназії зустрілися юні спортсмени з чотирьох навчальних закладів громади – Новодолинського, Прилиманського, Хлібодарського ліцеїв та, власне, Авангардівської гімназії. В рамках другого територіального етапу проєкту за ініціативи президента Володимира Зеленського «Пліч-опліч шкільні ліги» юні спортсмени змагалися в ігрі з баскетболу, волейболу, футзалу, а також черлідингу. Багато хто зі спортсменів тренується вже багато років. Кожен з них обрав свій улюблений вид за певні якості. Скільки вже займаєшся?
Сім років.
А, так багато. І яких результатів ти досяг, як ти вважаєш?
Ми виїжджаємо в Київ, много в Ковель та виїжджали ще в, в, в Львов.
Чому саме баскетбол?
Е, Тому що ця гра дуже швидка, дуже впливає на твою реакцію, дуже цікава та ну, мені вона дуже подобається.
До змагань юні учасники готувалися заздалегідь, а нинішній турнір – це ще одна можливість спробувати свої сили.
Всі заклади об'єднувались, проводили між собою змагання, виявляли кращих. І от на другому етапі ми зустрілися і відіграли, і будемо знати, хто поїде на область.
Всеукраїнські спортивні змагання «Пліч-опліч» в Авангардівській гімназії порадували також яскравими виступами спортсменок з черлідингу, адже в цьому виді спорту слід показати одночасно всі свої не лише фізичні, а й артистичні здібності. Дві сестри Ганна та Софія Зорило займаються не так давно, але вже встигли досягти певних результатів. Секретом успіху вважають наполегливу працю та постійні тренування.
Тренуватися, тренуватися та ще раз тренуватися.
А скільки ти займаєшся вже часу?
Півроку.
Я вже займаюся черлідингом рік, мені подобається гімнастика і акробатика. На тиждень в мене п'ять групових і один день в мене індивідуальне заняття.
Під час змагань на центр зали вийшли спочатку спортсменки з Хлібодарського ліцею, потім команда Авангардівської гімназії. На думку тренерів, спорт прищеплює молоді найкращі людські якості, а подібні змагання мотивують постійно займатися та працювати над собою.
Спорт, я вважаю, допомагає, це дисципліна і розвиває всі найкращі якості в людині. Дитина розвивається і прагне до перемоги тільки в змаганнях. Ніщо не може замінити змагання. Ми можемо тренуватися будь з ким, будь-як, але якщо немає змагань, дитина не йде вперед.
Після завершення змагань та підбиття підсумків учасникам турніру вручили медалі та нагороди.
І хоча на спортивному святі були ті, хто здобув перші місця, перемогла все ж таки дружба. А основної мети – заохотити молодь до здорового способу життя, як вважають самі учасники заходу, організаторам вдалося досягти у повній мірі.